Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні ми подивимось порожні баночки продуктів з косметики, які в мене закінчилися за вересень місяць. Почнемо, напевно, з засобу не зовсім звичного. Я ніколи не показую засоби там для прання, ну, побутову хімію, одним словом. Але цей раз хочу показати. У мене закінчився ось такий засіб для виведення плям від Farmasi OxiClean. Тут нібито величезний об'єм, 1 кг, але написано, що його стає на 33 рази. До нього йде ось така мірна ложечка. Що я хочу сказати про цей засіб? Ну, як на мене, він мені не дуже сподобався, тому що він з плямами не бореться. Так, якщо свіжа якась пляма, то, можливо, він її виведе, але свіжу пляму можна замилити милом і вона змивається, можна засобом для посуду так само виводиться. А хотілося б виводити якісь трошки не то що застарілі плями, а ті, які не першої свіжості, скажімо так, наприклад, вчорашні, чи там, наприклад, дитина десь зранку замастилась, а прання ж ввечері. Тому він якось слабувато з цим бореться. Але я завжди додавала його до прання просто. Ну, коли я побачила, що для боротьби з плямами цей засіб не підходить, навіть я вже і замочувала речі з цим засобом, ну, нічого не допомагало. Тоді я почала його додавати по мірній ложечці з кожним пранням. Так мені сподобалося, тому що все-таки якісь там мікроплями, якісь свіжі плями, він все-таки так якби допомагав порошку боротися. Ну, одним словом, в тандемі з порошком він якось працював нормально. У мене є ще одна така банка. Ну, взагалі, цю першу я купувала, коли він тільки з'явився. До речі, він у мене був досить довго, не знаю, ну, я Farmasi останній раз купувала в січні 22-го року, перед війною ще. Так от, його я десь і тоді, напевно, і купила. То була якась на нього акція, знижка була, я його купила. І от він в мене практично 2 роки був, тому що я якось розчарувалася, його закинула, десь він в мене там стояв деякий час, а потім все-таки вирішила ось так використати, щоб просто не викинути. І так він нібито непогано працював. А вже цього літа я там обмінювалася з дівчиною одною, ну і теж обміняла на цю штуку, одним словом, свою продукцію, яку мені не треба було від Farmasi. Ну, так вийшло, одним словом, що в мене є ще один, і зараз я користуюся. Так, все. Тепер давайте переходити до доглядової косметики.
Перше, що, давайте для волосся почнемо. Закінчився ось такий шампунь з оливкою, теж від Farmasi, 360 мл. Він прозорий. В принципі, непогано працює, нічого такого особливого він не робить з волоссям, але добре промиває. В принципі, в мене він є, тому я його використала. Пише, що це з оливковою олією. Так, далі. Другий, ось такий від Yves Rocher, це так само шампунь і гель для душу, Моної. Його мені віддала сестра, він був уже протермінований до 12.22, тому я не використовувала його по прямому призначенню, я використала як рідке мило для рук, так він швидко пішов. В принципі, тут аромат приємний, не зіпсутий, але чомусь я на волосся побоялася вже протермінований засіб використовувати. Так, як мило для рук дуже добре працював. Далі гель для душу ось такий. Дуже часто в мене закінчується, постійно його беру, тому що його люблять мої діти. Це, ну, вони, в принципі, будь-яку марку люблять гелів, тільки головне, щоб вони були або з гранатом, або з лісовими ягодами, якимось там, ну, неважливо, ні, не лісовими, будь-якими ягодами. Це може бути і полуниця, чорниця, ну, що завгодно, і гранат. Ось таке вони люблять, а це йде з гранатом, так, тільки. Так, намальований, в принципі, гранат 250 мл, мав приємний аромат. Так, добре працював. Добре, далі. Давайте я покажу скраб. Скраб в мене теж від Yves Rocher, ось такий закінчився, 150 мл, мені його віддала сестра. У мене колись він був, він мені не сподобався своїм ароматом, він пахне якимось прокисшим сидром яблучним. Мені таке не подобається, використала його як скраб для ніг. В принципі, як скраб він працює добре, єдине, що цей аромат, якщо, ну, неможливо на тіло наносити, просто задихаєшся, а от на ноги то якось так невідчутно, якось його таким чином добила, щоб не викинути. Так само закінчився у мене ось такий лосьйон від Avon з яблуком 200 мл. Теж віддала сестра. Не могла я його так само використовувати, трішки я його повикористовувала як лосьйон для тіла, але він дуже легенький, такий, така легка консистенція, погано напитував тіло, і в той же час він ще й не хотів впитуватися. Він просто лягав якоюсь такою плівкою, мені це не подобалось. І я пару раз так використала як лосьйон для тіла, і потім почала використовувати як крем для рук в денний час. І так він у мене пішов.
Так, далі в мене закінчився ось такий дезодорант. Це взагалі-то чоловічий Шутерсмен від Farmasi 50 мл. Але моєму чоловікові він понюхав, я йому взяла, він понюхав, що щось йому аромат не сподобався, він навіть його не пробував. Просто <laughs> по запаху сказав, що він таким користуватись не буде. І тому я використала, мені він підійшов. В принципі, аромат тут класний, я не знаю, чого йому не зайшов. До речі, Шутерс – це дуже популярний аромат в Farmasi. Пахне приємно, так ніжно, не знаю, <laughs> що йому не сподобалось, але мені він зайшов, я працював як дезодорант нормально, я його використала. Єдине, що кулькові дезодоранти дуже швидко в мене йдуть. Ось такий дезодорант, не знаю, чи мені стає на місяць, чи, можливо, на 3 тижні. В той час, як, наприклад, тверді дезодоранти мені стають набагато довше, на 2,5, на 3 місяці. Тому тут зовсім не економний розхід. Але був, і я його використала. Так, ще забула показати ось такий маленький гель для душу My Kiwi Kiss. Мені десь в подарунок колись давно приходив. Вирішила його використати. І не сподобався мені зараз аромат. Не зайшов якимось, мені пахне дуже кислим і таким приторно, прям дуже приторно кислим. І я його декілька разів попробувала як гель для душу і використала <laughs> як рідке мило для рук. У мене все, що мені не подобається по аромату, іде як рідке мило для рук. В принципі, непогано. Так, далі. Закінчились цього разу тільки два креми для рук. Ось такі. Тому що я ще лосьйон закінчувала як крем для рук, тому тільки два. Один від Farmasi, ось такий морський, постійно в мене закінчується, бо в мене їх багато. І ось такий від Avon з кокосом. Написано, що це для сухої і дуже сухої шкіри з олією кокоса. Працювали ці креми для рук двоє добре. Єдине, мені не дуже подобається <laughs> ні цей, ні цей аромат. Засолодкі. Хотілося б від кремів для рук чути більш ніжний аромат, а це все-таки такий нав'язливий, солодкий аромат, ну, але терпимий. Так. До речі, оці два креми я використовувала на ніч, а ось цей на день, тому що в кремів для рук все-таки більш така поживна консистенція, вони більше живили шкіру рук, і це мені потрібно було для ночі. Так, так само у мене закінчилась ось така паста зубна, Сигнал називається, сподобалась, гарно працювала. Мені дуже сподобалась <laughs> форма випуску цієї пасти, ось такий, тут натискаєш, і паста виходить, і все, бачите, туди йде, зменшується і зменшується. Я не знаю, як це помпа називається, чи як. От часто сиворотки, тональні так само роблять по цьому принципу. Зубна паста сподобалась. Так, далі.
Ще у мене закінчився ось такий, покажу, засіб від Farmasi. Як він називається? Тмін. О, тмін. Чорний тмін. Я взяла теж, якраз обміняла разом з ось цим засобом для виведення п'ятин у дівчинки. І пропила курс. Цей тмін дуже добрий для підняття імунітету. Якраз його пропила в вересні, коли починаються дощі, якийсь такий слякоть. І все-таки так, в вересні я не хворіла, це добре. Сподіваюся, що це була часткова заслуга і ось цього чорного тміну. Тут 30 капсул, якраз місячний курс. Я починала його пропивати десь з кінця серпня і якраз тільки тепер закінчила. Так. Далі давайте переходити для обличчя. Для обличчя у мене закінчилась ось така маска з алоє 50 мл. Маска була такого білого кольору, як крем. Вона прямо так гарно впитувалась в обличчя і вже залишки я змивала водою. Вона добре зволожувала шкіру. Тут в складі 62% алоє. В принципі, сподобалась. Правда, Farmasi вже її чи перевипустили, чи зняли виробництво, не знаю. Ну, щось я вже не бачила в Farmasi. Ну, я вже не замовляю практично 2 роки нічого в Farmasi і поки що не збираюся. У мене ще багато є продукції. І там і ціни дуже страшно виросли. Ну, і в мене зараз немає можливості замовляти в Україні. Тому так, користуюсь тим, що є. Так само у мене закінчилась ось така сироватка, це Еліксір Ботанік від Yves Rocher, 30 мл. Я Yves Rocher взагалі не замовляю з сайта від початку війни, але я замовляю деколи в людей. От і цю сироватку я дві штуки купила, там продавали, у нас такий є сайт Vinted, і там продають і вживані речі, і косметику нову, ну, тобто з других рук. Я от таку косметику можу купляти у людей, <laughs> як то кажуть. Ну, ця сиворотка мені сподобалась, вона добре зволожувала обличчя. Єдиний якийсь незрозумілий аромат, такий трав'яний з одного боку, а з другого боку такий, якби якийсь чоловічий лосьйон після бриття або щось таке. Ось такий аромат незвичний. А так, в принципі, тут великий об'єм 30 мл. Мені вистачило десь на 1,5 місяця цієї сиворотки. Ну, я використовувала і зранку, і ввечері, і на обличчя, і на шию. Тому швидко вона у мене пішла. Так, далі. Ще у мене закінчився ось такий крем Біотерм. Ось такий, це бар'єрний крем 20 мл. Він мені десь попадався чи в адвент-календарі, чи в якомусь боксі. В принципі, крем сподобався, гарно оживив шкіру.
Висипань не викликав, ніяких побічних <laughs> ефектів не викликав, тому, ну, сподобався. Так, далі і ще залишилася парфумерія і декоративна косметика. З парфумерії у мене закінчились три пробничка, водичка Шейзмі, чи як вона так називається, ось так, колись її рекламувала у Farmasi Оля Полякова. Мені не дуже сподобалась ця водичка, колись в мене була вона в 20, по-моєму, в тестері 20 мл. Ще в 21-му, здається, році влітку я їздила в Україну, якраз нею користувалася. І тоді я тільки взяла з собою три аромати, і нею прямо я її використала, тих 20 мл за місяць повністю, і вона мені, мабуть, набридла. Тому зараз якось, ну, не то, що вона мені противна, ну якась ніяка, одним словом, не цікава. Вже така, знаєте, остогидла. Ну, ці три пробника я перелила, закінчила, тут небагато, в принципі, тому закінчила. Ну, я би повнорозмір не купувала зараз. Так, і давайте тепер переходити до декоративної косметики. Перше, що покажу, ось така туш Farmasi Zen. Подивіться, як вона потріскала в мене, а я нею користувалася десь 3 тижні, не більше. Зараз поясню, чому. Ось така тут щіточка йде, туш нібито ще є тут. От бачите, от я так зроблю, туш є, але це жахлива туш. Я їй вже дала шанс третій раз. Я не знаю, багато хто дуже захоплюється нею, що це така крута туш. Ну, мені вона не подобається. Вона робить вії, ну, такі, знаєте, по-перше, вона дуже злиплює вії і такі, знаєте, як кущі робить на віях. Але це були в попередніх більше запусках. А от я цю туш купляла в січні 22-го року, і щось вони з 22-го року, напевно, трішки поміняли, бо вона трішки все-таки краще стала, ніж була до 22-го року. Бо я два рази пробувала, один раз, здається, в 20-му році, а один раз в 21-му. Все-таки давала, давала їй шанс, і вона не виправдала свій шанс. Чому я зараз її відкрила? Я подумала, а що, якщо її розводити засобом для зняття макіяжу, зробити її рідшою, можливо, вона тоді добре буде працювати. Я так і робила. Ну, спочатку я нею так користувалася десь тиждень. В принципі, вона вже не так сильно злиплювала вії, мені вдавалося їх так витягувати, що вони були окремі, це вже плюс. Але вона робить якісь вії неживими. Ну, я не знаю, як це пояснити. Наприклад, я зараз користуюсь тушшю від Oriflame. У мене вії виглядають такі, як в мене без туші, в принципі, на вигляд, але то, що вони видовжені, вони такі, їх так як більше об'ємні вони стають, підкручені, але вони такі, як натуральні вії, вони так як живі, а це як нитки вії стають. О, як нитки, можна сказати. Такі прямо, бо якісь стовбури якихось рослин, я не знаю, як це пояснити, але вони таке відчуття, що це не живі вії.
І мені ця туш не сподобалась. І вона дуже швидко сохне. Одним словом, я тиждень нею покористувалася, якось менш-більш нормально було. І потім вона знов почала <laughs> злиплювати вії, як було раніше. Перший тиждень вона була рідша, було нормально. Я її розбавляла. Коли розбавляла, було краща ситуація. Але це треба було розбавляти що 3 дня, мене це вже замучило, я якось спочатку розбавляла, розбавляла. Ну, я не знаю, чи навіть 3 тижні я дотягнула, можливо, і 2 тижні. Ну, неможливо, більше ніколи не буду брати цю туш Farmasi. Так само я з Farmasi пробувала Optimal, це та сама історія. Не знаю, які інші, більше туші пробувати від Farmasi не хочеться, це не їхній коньок. Це та, як від Yves Rocher тональні креми, це не їхній коньок. Вони жахливі роблять просто кольори, тому я там ніколи б не купляла тональні креми, а в Farmasi туші. Добре, давайте далі. Лак від Farmasi викидаю, тому що це 01 маршмело, він жахливо полосить. Ну і тут термін придатності до 09.23, чи що? Ну, одним словом, жахливий лак. Я думала наносити зверху блискітки, але зараз я взагалі хочу всі свої лаки, які нормальні, там пороздавати. Ось цей викидаю, тому що він, ну, не працює, жахливий. І тому так, я не хочу більше користуватися лаками для нігтів. Вони мені не подобаються, як мої нігті виглядають десь через 2-3 дня, як я ношу лак. Тому я не хочу потім нюхати оцей засіб для зняття лаку, теж не дуже приємно. І це не дуже здорово, скажімо так. Тому я вирішила не користуватися, прийняла таке рішення, і я більше лаки не купую для нігтів. Також в мене закінчився ось такий пробник Benefit, це рум'яна. Ці, здається, це новинка в них, оці шелі. Мені колір сподобався. Так, як він... вони просто були ось тут так налиплені, і я спонжиком їх знімала. Бачите, ось тут залишки залишились. Дуже мені сподобався відтінок, дуже крутий, такий персиковий колір. Ну, якщо б вони були якісь, <laughs> будуть, я їх побачу десь по акції, по вигідній ціні, то, можливо, я собі придбаю. Я поставила собі на замітку, що колір мені дуже сподобався і мені дуже підходить. Ось так. І останнє, ось такий олівець. Це для брів Etude House. Жахливий олівець для брів. Тут є щітка. Колір ніби нормальний, зараз вам зроблю свотч. Але я не можу ним користуватися, тому що, ну, от бачите, він навіть наноситься от якимось такими крупинками.
В принципі, ну, можна нанести і без крупинок, можна вичесати, це все не проблема. Але він, я не знаю, чи це він від жари, чи від поту, чи від чого, він потім просто десь через півгодини він починає розслоюватись на бровах, він просто якимись комочками перетворюється. Я не знаю, я його хочу викинути, от стільки його лишилось. Не знаю, чи попробувати його ще в холод, як він буде наноситись, не знаю, чи дати йому, хай він постоїть. І просто от уже коли добре похолодає в жовтні, наприклад, його наносити, не знаю ще, що робити, от стільки його, ну його і було стільки приблизно. Він не зіпсувався, він, напевно, такий і був. Просто я його раніше з іншим олівцем в тандемі використовувала. І, напевно, я тим другим олівцем цей перекривала, якось то так не було видно. Ну, я почала користуватися цим олівцем самостійно. Ну, це якийсь жах, неможливо користуватись. Ось такий олівець. Так, в якому в мене це відтінку? Зараз покажу. Ось відтінок Ash Brown 06. Ну, але це, напевно, всі відтінки такі. Я його колись на iHerb купувала, ну як колись, здається, рік тому. Так, того літа я його купувала, тому він не старий, тобто нічого не зіпсутий, нормально зберігався. Не знаю, що це за історія така. Ось тут дати виробництва немає і терміну. А, ну, можливо, був на наклейці, але я здерла. Але він, ну, тобто я рік тому його купувала. Ось. От і все. Це все, що в мене закінчилось цього місяця, небагато, бо я трошки швидше знімаю, хочу це викинути, бо величезна банка ось ця нема де зберігати. Ось така невелика кількість в мене закінчилась продуктів, але все одно наговорила на 20 хвилин. Всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!